Всім привіт! З вами, як завжди, RENDI, да, і сьогодні ми дивимось на нове оновлення по Brawl Stars, яке вийшло тільки що. Ну як тільки що, сьогодні зранку вийшло. Сьогодні ми будемо тестувати оновлення, і це моє перше відео з вебкою, да, з отакою напряму. Кадр, звісно, забавний, у мене тут мікрофон торчить і все інше. Ну, потім придумаю щось нормальне, якщо дійсно буду записувати з веб-камерою. Коротше, давайте подивимося, що взагалі сьогодні додали тут. Я не знаю, я не розбираюся, я не шарю. Ну, по ідеї, щось прикольне. Значить, нам додали рекорди. Нам додали рекорди, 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 рекорди. Тут дуже багато всього. Я добився епіка, і мені дали, в принципі, не так уж і мало, не так уж і багато. 11 950. До речі, у Андріани, яка тут, а, це її не основний аккаунт, тут у неї 1030. А там у неї 9 тисяч, по-моєму, було. Ну, коротше, суть це не зрівнює, не міняє. Давайте подивимось нові режими, які додали. Добавили режим Token Run, біг токенів, ось це говно режим. І я хочу попробувати в нього заграти, да. Я думав, буду заходити на фейк аккаунт, грати за нього, але ні, давайте заграємо на цьому аккаунті. В принципі, не так страшно. Я не знаю, як воно там записується, але начебто все нормально там записується. Ви скажете, ну що за кадр? Ну да, кадр дійсно дивний. Ну отже, давайте почнемо. Я не знаю, кого тут брати краще всього, тому я просто візьму Мелоді, щоб ми злили один раз для відео, <laughs> і цього буде достатньо. Давайте, поїхали. Я готовий, в принципі, на цю авантюру. Я надіюсь, я режим вибрав, начебто вибрав. Блін, кадр, звісно, да, ну трешовий, трешовий. Ну я ще не придумав, як би мені обставити ось цю картинку. Надіюся, лагати я не буду, і моя морда не буде лагати, не хотілося б. Отже, що нам треба робити? Це те ж саме, що й було з ось цим обосраним трофеями, я пам'ятаю, да? З трофеями, дивіться, Шелі ПСЖ вже хоче нам сюди... Ей-ей-ей! Вона вже хоче нам принести, і, походу, вона нам зараз принесе. Ну, це те ж саме, що було з подарунками. Чи з трофеями, чи з якого. Блін, це той же самий режим. Ну і толку, і навіщо вони це додали, якщо це вже було мільярди разів в Бравлі? Я не розумію насправді, навіщо вони це додали, якщо це вже було сотню разів. Ми хоч там щось приносимо, я не бачу і <laughs> за вебки. Ми непогано начебто маємо щось робити. Ми приносимо чи ні? Я взагалі не розумію. У мене там вебка мішає мені подивитись. Давайте скидуйте мені сюди, коротше, тімейти. Тімейти скидуйте, я буду... А, тепер не можна, я пам'ятаю, я же перекладав Brawl Talk, тепер не можна з трамплінами стрибати саме, ну, по трамплінах стрибати саме з усіми токенами. Раніше це працювало так, зараз так уже не працює. Реально. Реально, реально, реально. Зараз уже так не працює, і виходить, що у нас є проблеми, да, тому що зараз воно вже так не працює, як раніше. І тут потрібно вже дійсно підбирати правильні штуковини, правильні штуки під це.
І носити так. Я не розумію насправді, що мені треба. Мені треба туди носити, я пам'ятаю, але, блін, це робиться тепер стало робити важче, так як більше так не працює, як раніше. Їм залишається два принести, а нам 4. Ну клас. Ну клас, ну клас. Оп. Не попав. Давай. Давай, давай. Ай, ну ні, ну ідіть бистріше туди, швидше. Нам залишилось ще трошки, ми можемо, в принципі, виграти тут. Пишіть в коментарях, як вам це оновлення, мені буде цікаво почитати, що ви взагалі про це думаєте. Непогано, я не скажу, що прям супер, ну непогано. Це ж початок тільки, це ж не основна онова. Тому, в принципі, непогано. Залишилось один притягнути. Давайте вперед тягніть, я, в принципі, тут отримаю. Давай, Мортіс. Давай, Мортіс, не підводь. Мортіс, не підведи. Мортіс, не підведи. Єсть. Приношу останній. Nice, ми перемогли навіть для відоса, непогано, круто. Супер чудово. Ну що, в принципі, перемога є. І це все, походу, да, що додали в цій онові. Більше нічого начебто і не додавали. Тобто, ось така онова. Ось тупо ось така онова, більше нічого немає. Ну і все насправді. А, і ще трофейну доріжку точно, давайте покажемо, я вам покажу. Трофейну доріжку, давайте подивимось. Значить, у нас по трофейній доріжці проблеми, тому що я доапав до 13-го світу, 70 тисяч апнув, і зараз мені потрібно апати 73 тисячі, щоб пройти цей світ повністю. Далі 14-й світ. Скоро я зніму ролик про лор, ось цей, да? І подивимось взагалі про історію, про сюжет ось цього нового старпарку. Буде цікаво насправді почитати, побачити. 83 тисячі, 93 і, ну, коротше, 100 тисяч, да, ви знаєте, що додали 100 тисяч. У нас є 8 днів, не знаю, що я буду взагалі за 8 днів робити. Можливо, я доб'ю ось цей трофейний бокс, третій. Не знаю, чи потрібно мені це робити, чи ні. Ну, подивимось, коротше, як буде. Підписуйтесь на канал, да, вподобайки теж ставте. Якщо вам подобається формат саме з вебкою, буду знімати почастіше. Ну, а з вами був я, RENDI. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам це оновлення. Побачимось скоро в нових відосах. І дякую, звісно, за 7 тисяч. Всім пока!